У цьому випуску «Несеться» розкажемо вам про новину, яку обговорюють і в Україні, і в Росії. Далі мова піде про раптову смерть лідера російської опозиції Олексія Навального. Олексій Навальний помер у тюрмі після прогулянки. Про це сьогодні, 16 лютого, заявили в управлінні Федеральної служби виконання покарань Росії. Там стверджують, що після прогулянки у колонії номер 3 Навальному стало зле і він втратив свідомість. На місце прибула швидка, лікарі констатували смерть засудженого. Причини встановлюють. У телеграм-каналі слідчого управління Слідчого комітету Росії по Ямало-Ненецькому автономному округу повідомили про організацію перевірки за фактом смерті Навального. Водночас у громадській наглядовій комісії цього ж автономного округа повідомили, скарг на здоров'я від Навального не надходило. Команда Навального підтверджень про смерть політика не мала. Про це у мережі X повідомила прес-секретарка Навального Кіра Ярмиш. За її інформацією, адвокат засудженого Леонід Соловйов після повідомлення про смерть його клієнта збирався вилітати у Харп. Адвокат Навального відмовився коментувати інформацію про смерть з огляду на рішення сім'ї політика. За словами адвоката, він відвідував засудженого 2 дні тому, і тоді все було нормально. А в мережі є відео із Олексієм за 15 лютого цього року.
Ваша честь, я жду, я вам отправлю номер своего лицевого счета, чтобы вы с вашей огромной зарплаты федерального судьи <laughs> подогревали мой лицевой счет, потому что деньги у меня заканчиваются, а благодаря вашим решениям <laughs> они закончатся еще быстрее. Так что присылайте.
Пізніше на інформацію про смерть опозиціонера відреагувала і його родина. Мати Навального Людмила написала у Фейсбуці, що була у колонії на побаченні 12 лютого. За її словами, син був живий, здоровий та життєрадісний. А дружина Олексія Юлія Навальна сьогодні під час Мюнхенської конференції вийшла до трибуни та заявила, що не знає, чи вірити новинам про смерть чоловіка, тому що Путін та його уряд брешуть вже багато років.
И этот режим, и Владимир Путин должны понести персональную ответственность за все те ужасные вещи, которые они делают с моей страной, с нашей страной Россией в последние годы.
Про смерть Навального доповіли і Путіну, заявив речник Кремля Пєсков. Також він додав, що Федеральна служба відбування покарань займається перевірками, а причину смерті мають встановити медики. Зазначу, що 11 грудня минулого року BBC писало про те, що російського опозиціонера вивели із колонії, де він відбував покарання. Певний час місце перебування Навального було невідомим. Його зникнення пов'язують із оголошенням про вибори у Росії, пише BBC.
Через це йому оголошували й нові вироки. Згодом повідомили, що він перебуває у колонії, яку називають «Полярним вовком». Це найпівнічніша та найвіддаленіша колонія РФ, де жорсткі умови та постійний холод, повідомляли адвокати. Нагадаю про те, за якою справою офіційно політик перебував у колонії. У серпні Олексія Навального визнали винним у створенні і фінансуванні екстремістської організації, що він заперечував. Опозиціонеру дали додаткові 19 років. Ув'язнення він мав продовжити у колонії особливого режиму. Раніше російського опозиціонера засудили до 9 років позбавлення волі за порушення умовно дострокового звільнення, шахрайство та неповагу до суду. Як пише BBC, усі звинувачення проти Навального багато хто вважає політично вмотивованими. Понад 10 років Навальний намагався викрити корупцію в центрі російської влади. Його відеорозслідування набирали десятки мільйонів переглядів у мережі. Одне з найвідоміших про палац Путіна під Геленджиком вартістю більше мільярда доларів. Утім, в Україні Навального критикували. Зокрема, за його висловлювання про захоплений Крим. Українці тоді добре запам'ятали, як він під час інтерв'ю радіостанції «Эхо Москви» сказав, що попри порушення усіх міжнародних норм, допущених під час захоплення Криму, він вже є частиною РФ, і порівняв окуповану територію із бутербродом.
Если вы станете президентом, вы попробуете вернуть Крым Украине?
Президентом, да, хотела его задать.
Крым — это что, бутерброд с колбасой, чтобы вот туда-сюда возвращать?
Оказалось, что да. Оказалось, что да.
Вот я не считаю.
У 2020 році у Сибіру Навального отруїли нервово-паралітичною речовиною, що пізніше підтвердили західні лабораторії. Тоді видання Bellingcat і російський новинний сайт The Insider повідомили, що до нападу причетні кілька агентів російської ФСБ. Після одужання у 2021 році, незважаючи на попередження про те, що йому може загрожувати арешт, Навальний повернувся до Росії. Його заарештували одразу після прибуття в аеропорт Москви, а люди масово виходили на вуличні протести. Щоправда, їх жорстоко присікали правоохоронці. Після смерті ж Навального в Росії фіксували вже одиночні пікети. І також сьогодні російський політичний діяч Михайло Ходорковський закликав своїх співгромадян вписувати ім'я Олексія Навального в бюлетень для голосування 17 травня на чергових виборах президента Росії. Хвиля коментарів щодо смерті Навального покотилася світом. Свою позицію висловлювали світові лідери. Вони одностайно переклали відповідальність за смерть Навального на Путіна. Президент Зеленський, коментуючи повідомлення про смерть Навального, сказав:
Очевидно, він убитий Путіним, як і тисячі інших закатованих, замучених через одну цю істоту. Путіну все одно, хто загине, аби тільки він зберіг свої позиції.
І саме тому він не має зберегти нічого. Путін все повинен програти, все повинен втратити і відповідати за скоєне.
Один з перших серед світових лідерів на повідомлення про смерть Навального відреагував президент Латвії. Він написав у мережі X наступне: «Щоб ви не думали про Олексія Навального як політика, він був жорстоко вбитий Кремлем. Це факт. І це те, що потрібно знати про справжню природу нинішнього російського режиму». Перебуваючи із Володимиром Зеленським на прес-конференції у Берліні, німецький канцлер Олаф Шольц сказав:
Es ist etwas ganz Furchtbares, auch als ein Zeichen, wie sich Russland verändert hat nach den nun schon leider lange zurückliegenden hoffnungsvollen Entwicklungen, die in Richtung Demokratie gegangen waren, ist das längst keine Demokratie mehr.
Наразі у Москві та Санкт-Петербурзі люди приносять квіти у пам'ять про Навального. Ми очікуємо ж інформації від сім'ї та адвокатів політика. В описі того, що відбувається в Авдіївці, я опиратимусь, зокрема, на коментарі військовослужбовців з 3-ї штурмової бригади, які обороняють місто зараз, на огляд військового аналітика Тома Купера для Радіо НВ та на карту проєкту Deep State. Ситуація в місті критична. Росіяни постійно завдають ударів по місту та сусіднім населеним пунктам. І почну я з півдня, адже основними цілями росіян є позиції Збройних сил України вздовж південного боку російського просування. Внаслідок цього хочуть заблокувати автошлях, який веде з Індустріального проспекту на вихід з міста. Окупаційні війська намагаються розширити цю блокаду, аби залишити ЗСУ єдину польову дорогу із селища Ласточкине для переміщення підкріплень і постачання до міста. З початком сезону бездоріжжя це дуже поганий варіант, пише Том Купер. Командир підрозділу «Терра» так пояснив дії росіян у місті. Окупаційним військам не вдалося захопити місто в лобових атаках, тому вони роблять флангові тактичні маневри та беруть кількістю.
Тут винайшли, і цей сценарій вже в світі програвався тисячі, тисячі разів. Не можеш перевагу досягти лобовою атакою, заходь з флангів, намагайся відсікти логістику, намагайся якось там більш нетривіально діяти. Тому, в принципі, намагаються застосувати цей інструмент, поки їм не вдається.
Пресофіцер 3-ї штурмової бригади Олександр Бородін розповів, що росіяни застосовують по Авдіївці увесь наявний арсенал, включно з піхотними операціями.
Співвідношення просто таке неймовірне, приблизно 1 к 7, і плюс те, що ворог часто може бути майже 360 градусів спробувати уражати, носити вогневий контроль, таке інше. Тому ситуація продовжує бути складною, надскладною.
А тепер перейдемо до дуже важливої оборони півдня Авдіївки. Сьогодні в оперативно-стратегічному угрупованні військ Таврія заявили: українські військові відходять з позицій на «Зеніті». «Зеніт» – це укріплений район в Авдіївці. Це старий радянський бункерний комплекс. Як пише американський Forbes, «Зеніт» будували для розміщення підрозділів ППО, які мали захищати нині вже не існуючу авіабазу. Він 10 років був опорним пунктом українських військ. Наші захисники увійшли до «Зеніту» в перші дні російського вторгнення на схід України ще у 2014 році. Вони жили у системі тунелей комплексу. Дорога Т-0505 з'єднує «Зеніт» з самою Авдіївкою. «Зеніт», який розташований на вершині, важливий для оборони міста та для того, щоб тримати дороги до Авдіївки відкритими. Росіяни це розуміли і, як пише Forbes, ще з середини січня вони намагалися обійти комплекс із сходу після ряду невдалих спроб його захопити. Як повідомляє оперативно-стратегічне угруповання військ Таврія, військові тримали цю позицію стільки, скільки це давало можливість ефективно стримувати та знищувати ворога. Рішення відійти було ухвалено задля збереження особового складу та покращення оперативної обстановки. І наостанок додам, що у статті Forbes йдеться, що втрата «Зеніту» загрожує втратою Авдіївки і як мінімум ускладнює оборону міста. Водночас командування оперативно-стратегічного угруповання військ Таврія заявляє, що зайняття цих позицій не надає ворогу стратегічної переваги та не змінює ситуацію в межах Авдіївської оборонної операції. Рівняють із землею і коксохімічний завод. Він розташований на околиці Авдіївки
Коксохім ще повністю. Тобто вони зайшли тільки на якусь ділянку, там, де вони, з якої вони потім перерізали дорогу на Авдіївку. Тобто Коксохім ще повністю не окуповано.
і може стати останньою фортецею військових. Коксохімічний завод навіть почали порівнювати з Азовсталлю. Росіяни використовують фосфорні снаряди. Від них на заводі палають цистерни з мазутом, повідомили сьогодні у 3-й штурмовій бригаді.
По факту це хімічна зброя. По факту, так, він не тільки горить, а ще є дуже токсичним. Якщо він попаде на шкіру людини, то людина справді помирає не від опіків, а від інтоксикації і відмови нирок. Його випаровування теж є вкрай токсичними на певних ділянках. Я знаю, тут теж не можу сказати певно, але маю інформацію, що застосовуються невідомі бойові отруючі речовини.
Окупанти також щодня скидають на українські позиції по 60 авіаційних бомб, стріляють з артилерії та РСЗВ. Без захоплення Коксохіму про Авдіївку росіяни можуть лише мріяти, так вважають українські військові. Але взяти завод їм буде дуже складно, ще у грудні казав речник 47-ї бригади Дмитро Лазуткін. А тепер детальніше про шляхи постачання у місто. Тут інформації вкрай мало. Як пише видання Forbes та ряд аналітиків, є три основні шляхи: про блокування автошляху, який веде з індустріального проспекту на вихід з міста, Я розповіла на початку. Втім, це не єдина проблема, як зазначає Forbes. Дві вільні лінії постачання є ґрунтовими коліями, побитими снарядами і відкритими для російського вогню з півночі та півдня. Вони надзвичайно вразливі.
А ворог зайняв дійсно такі, скажімо, позиції, які дозволяють йому розвивати успіх чи наступ в трьох напрямках. Тобто, хто був в Авдіївці, знає, що там є цей проспект індустріальний, і вони на нього не йшли, зайшли московити і можуть розвивати рух в трьох напрямках. Перший напрямок – це на Коксохім, другий напрямок – це район Хіміки, так звані, і третій – це рух в сторону невеличкого такого хутора Ласточкіна називається. Вони рухаються вдоль посадки, і, відповідно, якщо зараз, знову ж таки, повторюсь уже черговий раз, не буде достатньої кількості боєкомплекту, може бути біда.
І вчора нам також пояснювали, що постачання в Авдіївку та евакуація з міста ускладнені. Для забезпечення цих процесів залучали резервну дорогу, яку підготували раніше.
Ворог може рухатися в бік Ласточкіна по посадках, і я не буду стверджувати, але саме там вона може бути, скажімо так, і оця запасна логістична лінія може в швидкому часі бути перерізана ворогом.
Ми не будемо казати, де, що, як, але...
Попри критичну ситуацію, українські військові стримують росіян в Авдіївці. Бої тривають в межах міста. Вчора пізно ввечері повідомив командувач оперативно-стратегічного угруповання військ Таврія Олександр Тарнавський. А 15 лютого в Білому домі лунала заява, що ситуація в Авдіївці критична через брак боєприпасів. Претензію закидають Конгресу, який не ухвалив додатковий законопроєкт, де передбачена допомога у 60 мільярдів доларів. Палата представників пішла на перерву, повернуться до роботи 28 лютого.
We've not been able to provide Ukraine with the artillery shells that they desperately need to disrupt these Russian assaults.
Утім, Тарнавський заявив, бійцям в Авдіївці виділили додаткові боєприпаси та зброю. Але, як каже командир підрозділу 3-ї штурмової бригади, зброї їм завжди не вистачає.
Так, звичайно, недостатньо всього. FPV-дронів треба більше, техніки броньованої більше, боєкомплект треба збільшувати. Знову ж таки, чим більше всього цього буде, тим швидше ми досягнемо цього результату, на який націлені.
Підрозділи підсилюють. На загрозливих напрямках відбуваються маневри. Водночас Тарнавський говорить про нові підготовлені позиції і про те, що оборонці продовжують готувати укріплення на усі можливі сценарії. Пише, що в пріоритеті збереження життя українського солдата. Про Авдіївку говорили перед відкриттям Мюнхенської конференції також.
Наші військові, вони героїчно захищають стратегічні речі, логістичні шляхи, які можуть привести ворога в просуванню вперед. Я детально розумію, що відбувається на контакті з нашим військовим керівництвом. Я не буду говорити, які вони нові підходи застосовують. Їх завдання робити все, щоб захистити перш за все наших людей.
Зеленський поїхав у міжнародне відрядження. Сьогодні він розпочав його з Німеччини. Там провів переговори із канцлером Шольцем. Лідери країн підписали угоду про співробітництво у сфері безпеки між Україною та Німеччиною. Це той документ, який погодили у Вільнюсі у липні минулого року. Раніше таку угоду із Україною підписала і Велика Британія. Договір розрахований на 10 років. Двостороння безпекова співпраця із Німеччиною передбачає політичну, гуманітарну, фінансову та військову підтримку. Зокрема, на цей рік німці мають допомогти українській армії зброєю на понад 7 мільярдів євро. І країни вже мають конкретні контракти, сказав Зеленський. Німеччина також зобов'язується застосовувати санкції проти Росії, поки триває ця війна і не буде відновлена територіальна цілісність нашої країни. А також законними шляхами працюватиме над перенаправленням доходів від російських активів на підтримку України. У Берліні Зеленський також встиг провести зустріч із президентом Німеччини Штайнмаєром. На ній говорили про ситуацію на фронті та актуальні оборонні потреби України, написав Зеленський у своєму телеграмі. Також Зеленський вже сьогодні встиг зустрітися із главою французької держави Макроном. У Парижі вони підписали двосторонню угоду про безпеку та обговорили військові, економічні та гуманітарні потреби України. Ну і завтра Зеленський виступить на Мюнхенській конференції, яка розпочалася вже сьогодні. Очікуйте завтра вранці стрім на нашому каналі. І на триденному заході 150 політиків світу обговорять проблеми у сфері глобальної безпеки. У Мюнхені перебуває зараз моя колега Олена Куренкова. І підсумковий репортаж з Мюнхена після завершення конференції чекайте на нашому каналі.